В умовах економічної кризи та високої конкуренції провідні виробники реалізують заходи, спрямовані не тільки на збереження, але й на розширення присутності на внутрішньому та зовнішньому ринках. Висока якість продукції, що контролюється на кожному етапі виробництва, пріоритет для Слов'янського олієекстракційного заводу. Причому ретельний контроль починається з вихідної сировини, наприклад, того ж насіння. У лабораторії усе автоматизовано, що повністю виключає людський фактор. Перевіряється не тільки кожна партія сировини, а й кожен автомобіль, що завозить її на підприємство.
Наличие штрих-кода на каждой пробе исключает человеческий фактор. То есть это каждая проба индивидуальна, штрих-код также соответствует данной машине, и данные, занесенные в компьютер, невозможно, допустим, изменить и как-нибудь их, допустим, подделать.
Одночасно контролюються усі етапи виробничого процесу, здійснюється перевірка напівфабрикатів, від яких напряму залежить якість кінцевого продукту. Цим постійно займаються два десятки лаборантів, які мають сучасне обладнання.
Технологический процесс наш предполагает наличие определенных полупродуктов на определенных стадиях. И эти полупродукты мы контролируем для того, чтобы оперативно видеть качество работы оборудования, чтобы цех производил своевременную его наладку по результатам наших анализов. Ну, а также это так влияет на конечный результат, на конечную, на готовую продукцию.
Завдяки визнаної споживачами України та інших країн якості продукції слов'янського підприємства товар на складах не залежується.